У виконавчому комітеті Смілянської міської ради обговорили питання зменшення шуму під час повітряних тривог. Ініціатором став депутат міської ради Олександр Пархоменко, який звернув увагу на гучну роботу бензокос, бензопил та мототранспорту.
Надійшло звернення в зв'язку з російською агресією та масовою атакою дронів і ракет по країні нашому місту. Пропоную розробити разом з поліцією рішення, яке заборонить роботу бензопил, бензокос та гучного мототранспорту під час повітряних тривог. Шум від роботи двигунів лякає дітей, батьків, людей пенсійного віку і відволікає від виконання бойової задачі мобільно-вогневі групи протиповітряної оборони.
У мене просто прохання, щоб якби дослухались до нас, що з поліції, ну так би, щоб ваша допомога була під час комендантської години, теж ці всі дрифти, ці всі мопеди, може, хтось спеціально там глушитель відключає. Давайте роз'яснимо людям, достукатися до їхньої громадської свідомості, що не робіть так. Я рахую, що наші люди, якби, ну всі ж розуміють вже ситуацію, розуміють, що війна.
Перший заступник міського голови Олександр Лисенко зазначив, що міська рада не має законних підстав для повної заборони подібної діяльності.
По-перше, що стосується мотокос, бензопил, мопедів, мотоциклів на період тривоги у невкомендантську годину. Ніхто заборонити не може використовувати ні коси, ні пилки, ніхто не може заборонити по одній простій причині. Якщо людина, наприклад, той самий комунальник, він прийшов на роботу, він стоїть і коса, тривога може бути енний період времени, то йому за це платиться гроші, він буде його косити. Якщо підприємство, установа, організація треба виконати якусь певну роботу, то вони цю роботу теж будуть робити, вони не можуть стати і чекати, ви знаєте, які в нас тривоги. Що стосується мототранспорту, ну також як в період тривоги в робочий день людина собі переміщається, це все, ну я рахую, що це неправильно. От що б я хотів би сказати, як би воно правильно було б, правильно воно було б це слідуючим чином, от після комендантської години. Після комендантської години, окей, приймається, по-перше, що поліція повинна здійснювати патрулювання в тому плані, щоб не допустити, будемо казати, їзди не тільки мопедів, а різного роду транспорту, так само, як і піші ходи громадянам нашого міста, на то і комендантська година вона й запроваджена. Ну, через то, в принципі, якщо навіть приймати рішення, то це рішення буде, ще раз говорю, це буде поліція контролювати переміщення транспорту і людей в комендантську годину. Тут приймається.
Представник поліції додав, що правоохоронці готові реагувати на звернення громадян в будь-якому випадку. Під час обговорення Олександр Лисенко звернувся до Олександра Пархоменка, який входить до добровольчого формування територіальної громади, з проханням разом з побратимами допомагати поліції під час нічних рейдів у комендантську годину.
Ви можете, будемо казати, проводити спільні рейди із поліцією, от іменно в нічний час, де це все, хоча б, ну, будемо, Ви можете бути, ваші працівники, працівники поліції, робити спільні рейди для того, якщо ви, к примеру, даже, або даже чисто гіпотетично, ви обнаружили, ви набираєте 102, отакі, то, такі, то, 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 заявка. Ми, повірте, на адмінкомісії, буде протокол адмінкомісії, ми це розглянемо на раз-два. Просто-напросто, ну, ми як влада звертаємося до ФТГ по допомогу, тому що в вашому статуті написано сприяння, будемо казати, забезпечення оборони міста. Ви самі читали той статут, я і міський голова його погоджу це все. Ну, допоможіть нам в цьому плані.
Втім, Олександр Пархоменко зауважив, що ані він, ані його побратими не зможуть долучитися до таких рейдів і закликав громадян вступати до лав добровольчого формування.
Практично на всі 100% вони всі задіяні по бойовому розпорядженню. І на сьогоднішній час ті люди, які є, ну, їх цінити треба, їх треба підтримувати. І все ж, якщо у них цей вільний час використовується під несення цієї служби, зовемо всіх, хто хоче долучитися, хто має таку громадську позицію, все ж, то завжди раді бачити. Научимо, покажемо, нехай допомагають, нехай несуть службу.
Підсумовуючи обговорення, у міській раді наголосили, навіть без формальних заборон важливо дотримуватися тиші під час повітряної тривоги і особливо в комендантську годину. Це прояв свідомості та взаємної поваги між мешканцями міста.